Говорила первое, що е, сьогодні е, у нас визначний день, сьогодні Всесвітній день боротьби е, проти захворювання на гепатит С. А ми сьогодні об'єдналися з багатьма ведучими громадськими організаціями нашого міста з метою привернути увагу пересічних громадян до того, що проблема гепатиту С є, що вона нікуди не дінеться, навіть якщо ми закриємо очі і не будемо звертати на це уваги, залишиться хтось знайомий, хтось близький, хтось віддалено зна-, ну, знаючи про те, що люди є, хворіють на гепатит С. Для того, але разом це не фатально, разом ми зможемо подолати. Тільки для цього потрібно об'єднувати наші зусилля, донести інформацію до громадян, щоб вони могли своєчасно діагностуватися, щоб відбувалось лікування на, за рахунок, можливо, частково за рахунок особистостей, можливо, за благодійні кошти, можливо, було би дуже гарно, якби держава взяла на себе відповідальність і допомагала в діагностиці та лікуванні гепатиту С. Якщо ми всі зробимо крок назустріч один одному, ми подолаємо будь-яку проблему, і гепатит С так само.